Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Розпочалися нові акції та знижки в Аврорі з 25 по 31 серпня включно. Ось такі капсули для прання Сіла, 12 капсул в упаковці, 94 гривні. Серветочки Сафі вологі 77 штук, 19, а коштували 29. Серветочки паперові, 100 штук їх в упаковці, по 19. Серветочки косметичні, 150 штук, по 27. І ось такі серветочки, це вже вологі, дитячі Сафі. 132 штуки в упаковці. Рушничок паперовий Сафі, зелений 1. По знижці 24 гривні. Туалетний папір Делюкс. 4 рулончика в упаковці по 59. Ніжний дотик, туалетний папір 6 рулонів в упаковці, також по 59. І Сафі туалетний папір 39. Рушничок паперовий, великий 1 в упаковці, білий, по знижці 89. І ось такий набір рушничків, 2 штуки в упаковці, білі, теж по знижці 42 гривні. Маслянка кухонна, пластикова, одно бамбукова, така невеличка, по 55. Рушнички кухонні, 2 штуки в наборі, один однотонний, а один ось такий з малюночком. Малюночки різні, ще ось такий варіант по 29. І серветочки кухонні, 5 штук їх в наборі, вони різні, по 27. Скатертина для столу, така з бахромою і з малюночком. Малюночки різні, квіти, 140 на 110 сантиметрів. По знижці 77, а коштувала 99. Ось така ще скатертина, прямокутна, з мережевим краєм. 120 на 150 сантиметрів. Також малюночки різні. По 88. Знижка на ніж для хліба металевий, ось такий нержавіюча сталь з довгим лезом по 199. Ніж кухонний металевий з дерев'яною ручкою, Алмо з довгим лезом по 55.
Ніж кухонний металевий в чохлі, а ручка пластикова. Ніж невеличкий по 44 гривні. І знижка на сокиру кухонну металеву, а ручка дерев'яна по 119. Ложка кавова, така синя, з довгою ручкою Алмо по 22 гривні. І ось така ще ложка металева для морозива з довгою ручкою, така цікава, по 27. Знижка на ось такі щипці кухонні металеві для нарізання м'яса. Не знаю, для м'яса чи ні. Напишіть, мабуть, хтось може вже купував. Нарізаєте ви м'ясо чи ні. 119, а коштували 169. Ножиці кухонні для нарізання зелені. Зелені, а ножиці металеві по 88. Знижка на ось таку шумівку силіконову і ручка дерев'яна по 55. Ще знижка на ось таку виделку десертну малесеньку Алмо по 17. Піднос пластиковий прямокутний, такий невеличкий мармур по 29. Знижка на ось таку сковорідку з антипригарним покриттям 28 см діаметр по знижці 389. І ось така сковорідка з антипригарним покриттям 24 см діаметр, коштувала 229, а зі знижкою 179. Знижка на ось таку каструлю для випікання. Вона керамічна, діаметр 25 см і на об'єм 3,5 літра. І зі знижкою 349. Ще знижка на ківш, нержавіюча сталь, Алмо на 2,5 літра з кришкою скляною 289. Набір затискачів для пакетів металеві, 3 штуки в наборі, коштували 77, а зі знижкою 64 гривні. Набір дошок пластикових, гнучкі вони, ось, вони різні. Сама велика 38 на 29 см і сама маленька 29 на 19. Коштували 229, а зі знижкою 169. Ось така ще дошка кухонна, пластикова, прямокутна, з малюночками різними.
Ще ось такий варіант по 99. Ситечко, щипці для заварювання чаю. Металеві по 22 гривні, а коштували 27. Миска глибока металева. Вона така невеличка і легесенька по 29. Менажниця для закусок дерев'яна, овальної форми на три відділення 279. Знижка на ось таку решітку гриль металеву, а ручка дерев'яна, вона невеличка, 109, а коштувала 179. І малесенький невеличкий ось такий гриль портативний, він металевий, а ручки дерев'яні. 249. Серветочка настінна, порційна, ось така кругла і з бахромою. По 77, а коштувала 99. Ємність для спецій пластикова, а кришечка бамбукова і ще є ложечка пластикова по 74. І ось така баночка теж пластикова, кришечка бамбукова, ложечки, на жаль, немає, по 64. Ось такі трубочки для напоїв. Їх 50 штук в упаковці по 7. І ось такі ще варіанти. Вони паперові, різні, такі як в смужечку, по 19. І набір трубочок з декором по 15. З'явилася ось така новиночка, шпатель металевий, кондитерський, а ручка пластикова. Ручка жовта і червона, і ще є чорна. І новинка коштує 59. Пензлик кулінарний, силіконовий, а ручка пластикова з блискучками по 22 гривні. Ось така форма для випікання силіконова, фігурна. Такі метелики, божя корівка, 6 формочок. Коштувала формочка 69, а зі знижкою 55. Знижка на ось такий салатничок скляний, 14 см діаметр. Зі знижкою коштував 55, а зі знижкою 44 гривні. Малесенький салатничок скляний, але я завжди кажу, це малесенька соусниця по 19. Ось такий ще салатничок скляний з золотистим обідочком по 119. Салатничок скляний фігурний, така як квіточка, Золотистим обідочком 149. І ось таке ще блюдо скляне, плоске, золотистим обідочком по знижці. Тарілочка скляна, біла, нерівні края по 60. Тарілочка супова скляна біла по 64. Тарілочка скляна прямокутна, така невеличка, з малюночком жовто-блакитним по 109, а коштувала 129. Салатничок білий скляний, такий великий, по 119. І ось такий ще салатничок, теж білий скляний, 26 см діаметр, по 99, а коштував 129. Стакан пластиковий, ребристий. Поглянемо з вами, на який об'єм. Ну, на жаль, не бачу, на який об'єм. 74, а коштував 88. Ось такий набір креманочок пластикових на ніжці по 99, а коштували 119. Салатничок фарфоровий, день, ніч по 84. Термос металевий однотонний. З металевою кришкою, тобто це чашечка металева, 189. Чашка пластикова для діточок. Такими різними малюночками по 55. Пляшка для напоїв пластикова з ремінцем і з пластиковою ось такою ручкою. Ремінець в пляшки по 109. Знижка на ось такий термос. Він йде з ручкою пластиковою і з помпою. Ось такий зелений і жовтий. І зі знижкою коштував 549, а зі знижкою 449. Глечик для напоїв, він скляний, а кришка пластикова. І зі знижкою 88, а коштував 109. І ось такий ще глечик або графін для напоїв. Об'єм 500 мл по 58. Ємність для напоїв скляна з корковою кришкою.
Коштувала ємність 169, а зі знижкою 59. Ось така ємність для напоїв. Пластикова з ручкою і со стаканчиками. Вони теж пластикові по 249. Ніж для нарізання кавуна або дині. Металевий, а корпус пластиковий зі знижкою 129. Підставка для ножів. Ось така, як на малюночку, пластикова, дуже гарною знижкою 99, 72% знижка. Підставка для ножів пластикова і 5 ножів. Ось такий набір зі знижкою 299. Склянка висока на об'єм 275 мл з гарною знижкою лише по 9. Стакан скляний, ребристий по 29. І ось така склянка висока на об'єм 265 по 19. Знижка на ось таку новиночку вже, стакан скляний низький по 29. Кухоль скляний з жовтою ручкою по 84. Чашка скляна, ось така зелена і жовта по 59. Чашка скляна ребриста по 59, а коштувала 69. Чашка фарфорова день, ніч по 64. Набір контейнерів пластикові, 3 штуки їх в наборі, на різний об'єм по 77. Ось такі ще контейнери. Тобто ємність пластикова, така плоска, прямокутна. На об'єм літр 650 по 109. І ось така ємність для зберігання різних продуктів, там огірочки, оливки по 88. Ланчбокс пластиковий з ложечкою. Ложечка також пластикова. Щось такий варіант по 74. А це хлібниця пластикова, жовта, фіолетова та зелена. І коштує зі знижкою лише по 19.